О, наче увімкнув. Ще не забув. Давненько мене не було на YouTube просторі. Всіх вітаю, ви дивитесь канал «Автопогляд». Вже давно забута фраза. І я знаю, багато хто з вас, хто підписаний на канал, але не бачив мене вже доволі давно, більше року, скаже, а що насправді ще такий канал існує? Так, існує. І це запитували багато хто з вас, хто користувався протягом цього періоду, коли мене не було на YouTube просторі, користувався послугами перевірки підбору. А ви ще працюєте? Так, я ще працюю, просто, як і, мабуть, кожного з вас, період війни і останній період вніс доволі багато змін. Багато хто з вас переїхали на нове місце проживання, знайшли для себе нову роботу. Багато хто з вас, з нас втратили найдорожче, що в нього було. І я зараз не про автомобіль чи домівку. Тому я не, ну, перша причина, кожен з вас запитає, а чому ж не було відео? Перша причина – це більше ніж рік назад я втратив свого батька. І психологічно для мене це було важко. Виконував свою роботу, перевіряв, підбирав автомобілі. Багато з вас скористалися послугами, але не було у мене цього бажання якби робити контент. Друге, це війна. Вона внесла зміни в кожного із нас, я вірю. І відповідно я прив'язаний також до багатьом, допомагав багатьом військовим пригнати автомобіль за кордону, доставити, знайти автомобіль, волонтерські служби, допомога внутрішньо переміщеним особам у Львові. Тобто, якби на такі роботи, і вони займають трішки часу, особливо допомога військовим, пошуку автомобілів для підрозділів. Це доволі складне завдання, це окрема тема, і велика, і вона доволі болюча. Тому і от зважаючи на всі ці моменти, я не виконав. Тобто, які я для себе ставлю завдання зараз, що я хочу, щоб змінилося? Перш за все, я не збираюсь вам нічого обіцяти, що, знаєте, от зараз відео будуть тепер постійно. Ні. Я не знайшов людини, яка буде мати змогу зі мною постійно їздити. Зараз доволі складна ситуація в країні. Не так легко знайти людину, яка зможе їздити постійно зі мною на огляди, робити цікавий контент. Тому це все далі я буду робити сам. Але ставлю для себе завдання робити хоча б одне-два відео, ну, кожні 2 тижні. Тобто хоча б одне відео, щоб кожні 2 тижні у нас виходило.
Завтра неділя. Перш за все хочу привітати вас з пасхальними святами. Це християнське свято. Закликаю всіх нас реально трішки обмежити себе в комфорті і згадати про тих, завдяки кому у нас відбувається це свято. Згадати про Збройні Сили України. Із цього пасхального кошика, який ви собі не придбали, відкласти якусь певну суму і віддати його на донати на Збройні Сили України. Від цього хотів би задати вам наступне запитання. Як ви вважаєте, я не є настільки медійною людиною, щоб робити якісь великі збори на автомобілі, на ще щось. Якби в міру своєї можливості і тому, кому я там щось шукаю, допомагаю, я якби сам це все роблю. Але як ви вважаєте, напишіть в коментарях, чи вартує робити якісь збори на банки, допомогу на збір РЕБ, чи на автомобілі для військовослужбовців. Якщо вважаєте, що так потрібно робити, навіть враховуючи невеликий доволі контингент, так би мовити, моїх глядачів вас, чи вартує, окей, бо мені здається, що доволі багато є. Якщо є бажання, знаєте, то у нас є доволі багато, хто цим на потоці займається, і мені здається, результатом буде набагато більше. А я свою роботу якби і так виконую. Ну, якщо ви вважаєте, що Андрій, треба робити банку, Андрій робить банку, навіть невеликою якоюсь допомогою, ми щось зберемо і щось та й допоможемо. Можливо, це буде цікаво і актуально, як скажете. І останнє. Завтра у нас вийде нова рубрика. Тижневик я вирішив замінити назву, тому тепер, мабуть, вона буде нас називати рубрика, буде називатися у нас рубрика з багажника. Це просто найзручніша локація в автомобілі, де завжди можна накритися дашком і будь-яку погоду зробити відос. Тому рубрика «Тижневик» заміниться у нас на рубрику з багажника. Отож, яке завдання також я хочу собі поставити, відверто кажучи. Я знаю, що в цьому відео <laughs> навряд чи мені це вийшло, але хочу навчитися зробити стислу і комфортну інформацію, тому що я зауважив, і багато хто з вас, що я дуже багато розмовляю, тому потрібно навчитися стисло формулювати і конкретно свої, якби, цю інформацію, яку хочу видати. Тому завтра з'явиться у нас рубрика з багажника. Це буде якби випуск новин. Останні найцікавіші новини в світі автомобілів в Україні та й загалом. І плюс найцікавіші теми спробуємо розвинути в завтрашній рубриці. Не пропустіть. Дякую, що ви були в цей період зі мною. Підтримуємо Збройні Сили України. Не забуваємо, кому ми завдячуємо нашому спокою. Всього найкращого.